В Індії розбився пасажирський літак. На борту було 242 людини, зокрема 11 дітей. Боїнг виконував рейс Ахмадабад-Лондон. Борт зник з радарів майже відразу після зльоту. Авіатроща сталася в житловому районі. Ніс літака застряг на даху будівлі. Шокуючі кадри з місця падіння дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Пасажирський літак «Боїнг 787-8 Dreamliner» індійських авіаліній розбився через кілька хвилин після того, як піднявся у повітря. Борт мав летіти до Лондона, аж раптом зник з радарів і впав в одному з житлових кварталів. Сигнал літака втратили на висоті 200 метрів над землею.
પ્લેનની સવારી જોખમી થઈ ગઈ. પૂરાઈ ગયો.
На місці трощі стовпи чорного густого диму та пожежа. Частина літака просто застрягла на даху будівлі. Уламки розкидало на всібіч. В мережі чимало шокуючих кадрів з місця трагедії. Як відомо, на борту літака було 242 людини. Серед них 10 бортпровідників, 2 пілота, решта пасажири. Громадяни Індії, Великобританії, Канади та Португалії. Українців на лайнері не було. На диво, після падіння є ті, хто вижив. Всіх постраждалих забирають карети швидкої до місцевої лікарні. Як повідомляють в цивільній авіації Індії, Боїнгом керував досвідчений екіпаж. Один із пілотів мав понад 8 тисяч годин нальоту. Також пілоти встигли подати сигнал про лихо перед падінням. Це перша в історії катастрофа Боїнг 787-8 Dreamliner з жертвами. Літаки цієї модифікації в небі з 2011 року. Аеропорт Ахмадабада тимчасово закрили, всі рейси відтермінували. Що стало причиною жахливої трощі та точну кількість загиблих поки не називають. Авіаексперти висловлюють припущення, що борт міг зіткнутися зі зграєю птахів. Це могло завадити Боїнгу набрати оптимальну швидкість для польоту. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер висловив співчуття пасажирам та їхнім родинам. Ми продовжимо слідкувати за оновленнями, щоб розповісти про все вам у наступних випусках.
В гостях у короля Чарльз III прийняв у Букінгемському палаці українку Олександру Матвійчук. Світлину із правозахисницею опублікували в соціальних мережах королівської родини. Про що говорили під час зустрічі, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Король Великобританії зустрівся з українською правозахисницею Олександрою Матвійчук. Світлину з їхнім рукостисканням оприлюднили на офіційній сторінці королівської родини в Instagram.
Сьогодні вдень у Букінгемському палаці король приймав керівника Центру громадянських свобод Олександру Матвійчук. Центр громадянських свобод – українська правозахисна організація, яка працює над захистом прав людини, сприяння демократії та підтримкою громадянського суспільства в Україні.
Хто ж така Матвійчук і чому її прийняв сам король? Олександра родом із Києва, здобула освіту в столиці. Мріяла стати театральним режисером, але вступила на юридичний. Працювала за фахом, починала з надання юридичних послуг, але з часом почала співпрацювати з неурядовими організаціями. У 2007-му Олександра Матвійчук долучилася до Центру громадянських свобод. Згодом його і очолила. Після початку Євромайдану дівчина приєдналась до ініціативи «Євромайдан СОС», надавала безкоштовну юридичну допомогу тим, хто постраждав під час розгону. У 2013 році Матвійчук увійшла до списку 100 найвпливовіших людей планети за версією американського журналу «Тайм». У 2014 році, коли почалась війна, її організація однією з перших відправила моніторингові групи в Крим, Донецьку та Луганську області. Олександра та її команда документували російські воєнні злочини та надсилали теки із доказами до ООН, ОБСЄ та Міжнародного суду. Після повномасштабного вторгнення РФ Центр громадянських свобод заснував проєкт «Трибунал для Путіна», в межах якого вже задокументували 21 тисячу злочинів російської армії. В 2022 році організація отримала Нобелівську премію миру. Про що саме говорила Матвійчук із королем Великобританії напередодні, поки що подробиць немає. Але, враховуючи її спеціалізацію, можемо припустити, що піднімали тему війни Росії проти України та порушення прав українців. Нагадаю, королівська родина підтримує нас у цій несправедливій війні. Сам король Чарльз неодноразово зустрічався з президентом Володимиром Зеленським. Востаннє бачилися кілька місяців тому, в березні. До річниці вторгнення Ерефії Чарльз виступив із промовою до українців, у якій говорив, що захоплюється рішучістю і силою українського народу, а також співчуває всім, хто переживає втрати у цій війні.
А як ви думаєте, як королівська родина могла б іще підтримати Україну, окрім як зустрічатися з різними представниками? Яку допомогу могла надати? Чи офіційних прийомів тет-а-тет достатньо? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Скандал в армії. Інструктор з вогневої підготовки напав на курсанта прямо на навчальному полігоні. Побив новобранця прикладом автомата. Інцидент стався у Кіровоградській області. Що світить горе інструктору за побиття хлопця? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Державне бюро розслідувань вручило підозру інструктору навчального взводу через побиття курсанта. Сталося все у вересні торік на одному із навчальних полігонів Кіровоградської області. Між курсантом та викладачем виник конфлікт, під час якого останній гепнув новобранця прикладом автомата. Командир навчального взводу, який теж був на місці, ніяк не втрутився. Постраждалого хлопця забрали до лікарні. Ось так виглядала його рука. Судмедексперти встановили, що це були тілесні ушкодження середнього ступеня. Інструктору оголосили про підозру через перевищення повноважень. Це до 12 років позбавлення волі. Командиру взводу теж вручили підозру. Причина – бездіяльність військової влади. Це від 7 до 10 років ув'язнення. Обох чоловіків мають відсторонити від посад та обрати їм запобіжні заходи. Тим часом у Державному бюро розслідувань наголосили, що засуджують подібні дії і закликали всіх військовослужбовців, які стикаються з насиллям, неодмінно повідомляти про ці випадки. Дописувачі в соціальних мережах дивуються, що слідство тягнеться так довго і тільки тепер справа дійшла до суду. І, звісно, нарікають на так званий радянський спадок в лавах армії.
Якщо так свої відносяться до своїх людей, то нехай потім не дивуються, що ці люди вистрілять своїм у спину. Так привчати дисципліні іноді складно, але завжди треба знати межу. Хороші командири можуть підтримувати свій авторитет, не вдаючись до рукоприкладства, самостійно чи через підлеглих. Це не зміцнює товариський дух, а навпаки вносить ворожнечу. Мова йде про військовослужбовця, який до цієї пори не відсторонили. Я вже не говорю, що не посадили. Під слідство.
А як ви думаєте, чи вдасться нам позбутися дідівщини та в цілому насильства в армії? Чи можемо побудувати адекватну структуру, в якій захочуть служити? І що для цього потрібно? Діліться думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!